Добитися справедливості із виділенням земельних ділянок за це взялись члени робочої групи по перевірці доброчесної роботи прокурорів. За словами Юрія Качака, 6 земельних ділянок землі Карпатського національного парку видано з значними порушеннями, ба більше їх по закону не мали видавати взагалі.
Землі Карпатського національного парку, їхні межі, була видана неправильна довідка, коли оці 6 земельних ділянок, вони знаходяться фактично на території Карпатського національного парку. Про їхнє виділення будь-кому би то не було, взагалі не могло бути навіть мови. Керівники Карпатського національного парку, зловживаючи своїм становищем, вони вказали неправильну межу території національного парку.
Так активісти кажуть, аби розслідувати такі справи, була створена робоча група з перевірки доброчесності прокуратури, до якої долучили громадських активістів та учасників АТО з кожної області по одному члену.
Ми маємо зловживання, і воно підтверджене якимись офіційними документами. Тобто робота, яка робилася, вона була проведена, але чомусь воно від 27 лютого 2012 року стоїть і припадає пилом, і ніякого руху по цій справі нема.
За словами Андрія Фармуги, таких фактів є багато, однак зараз звернули увагу тільки на ті, про які точно відомо.
Якщо подивитися трішки вище, то ми прекрасно розуміємо і знаємо, що відбувається з виділеннями земель, власне, і тих земель, які, як сказав Юра, взагалі не мали б будь-кому виділятись, тому що, ну, це є національний парк.
Відтак активісти кажуть, усі зібрані документи по цій справі передадуть у відповідні органи. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.